Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах, брат Єгор, миру український історик та журналіст Ігор Швець. І ми продовжимо відзнімати Сокирянський скельний печерний монастир, маловідомий, це я його відкрив і вперше відзнімаю, який був заснований Антонієм Печерським та його мандруючими монахами в скелях Сокирянського яру в 10-11 столітті. І ми знову будемо показувати келії кам'яні, які тягнуться на протязі буквально 2 кілометрів по Сокирянському яру в адміністративних межах нинішнього міста Сокиряни. Подивіться. Бачите? Ось отакі скали. Монахи жили наверху, наверху був дикий ліс. Спускалися сюди, вирубували ось такі келії і молилися в них. А наверх піднімалися жити в лісі в землянках. Подивіться. Спочатку вони вирубували ось такі приступочки, бачите? Ось такі приступочки, щоб класти ногу і залазити в цю келію. Вон ще одна приступочка, бачите, така. Ще одна така приступочка. Якраз для ступні ніг. Ось. Опа! Даю загальний план цих приступочок. Видно їх. І оцими приступочками вони і залазили в келію. Ми знімемо спочатку план загальний. Ми бачимо, монахи вирубували ось такі отвори в скелях і залазили всередину. А всередині келія. Ну, ця келія невеличка, я відзнімав келію для 10 чоловік. Ця келія для одного чоловіка, для одного-двох, які молилися тут по черзі. Ми бачимо, сюди приходить молодь сокирянська, цікавиться історія. Ось так. Ходу там немає. Ось така келія. В таких келіях вони молилися. В таких келіях вони молилися, в землянках наверху жили. І це продовжилось фактично, скельний печерний монастир Сокирянський існував до того часу, як на ці землі прийшли монголо-татари. Тоді було вже Галицько-Волинське князівство. І з нападом монголо-татарських завойовників скельні печерні монахи Сокирянського монастиря зникли. Ось така коротка історія. Мандруємо далі.